Невеличке село Велеснів, що в Монастириському районі, це Тернопільська область, славиться своїм унікальним етнографічним музеєм Володимира Гнатюка.
У 1961 році, 19 травня, мені виповнилося 25 років. І раптом 6 червня в газеті обласній «Вільне життя» я читаю таку статтю «Академік Володимир Гнатюк». Чому саме мене зацікавила ця стаття? Тому що я вів краєзнавчу картотеку. «Наші земляки», рубрика. Читаючи цю статтю, я в першому абзаці прочитав такий початок. Володимир Гнатюк народився в селі Велеснів Монастириського району на Тернопільщині. Мене ніби хто окропом облив. Я не повірив, що такий великий вчений народився в нашому селі. А тим більше, що стаття супроводжувалась фотографією. Всім дуже добре відома із творів і Івана Франка, і Михайла Коцюбинського. Це Михайло Коцюбинський, Іван Франко і Володимир Гнатюк. Два прізвища мені добре знайомі ще зі школи, а третє прізвище ні про що мені не говорило. І коли я прочитав той перший абзац і всю статтю, я на скубель і колодку на бібліотеку, на двері і до Велесна, до людей старших, яким по 80-90 років. Всіх запитую, що вони хоч знають, хто такий Володимир Гнатюк, що він народився в Велесні. Всі плечима здвигали, і ніхто сказав, що не знає.
Остап Черемшинський, директор та засновник цього музею, почав збирати унікальні відомості про Володимира Гнатюка, який родом з села Велеснів.
Володимир Гнатюк, у першу чергу, це видатний український етнограф, фольклорист, письменник, літературознавець, мовознавець, лінгвіст, перекладач, видавець, громадсько-культурний і політичний діяч. Найближчими друзями Володимира Гнатюка були Іван Франко, Михайло Грушевський, Михайло Павлик, Євгенія Рушинська, Наталя Кобринська, Оля Кобилянська, Сильвестр Лепкий, Богдан Лепкий, Філарет Колеса, Станіслав Людкевич, Агатангел Кримський, Борис Грінченко, Олена Пчілка, Леся Українка. Неможливо всіх перерахувати.
Унікальність Володимира Гнатюка в тому, що він не тільки збирав, досліджував, публікував народну творчість, а ще він знався з відомими тогочасними людьми, які внесли вагомий слід у розвиток української культури, науки, освіти.
Збереглася, матеріали я зібрав і сміються, що я буду вдома музей відкривати. Нарешті до мене приїхав директор Тернопільського краєзнавчого музею Борис Борисович Ельгерт, представники Бучацького райвиконкому і райкому партії, тому що був лист написаний моїм другом, вчителем Володимиром Теліщуком «Комсомольську правду». «Комсомольська правда» направила того листа в ЦК Комсомолу України, ЦК Комсомолу України, Тернопільський обком комсомолу. І тоді почали всі на ноги стали, що ж робити.
І надсилає до Велесова 13 чоловік, яку очолює Борис Борисович. Коли прийшли до мене додому, я вже рік не працював, бо я без роботи, тому що я збирав матеріали про Гнатюка, а Гнатюк був секретарем Грушевського. І Ельгурт мені каже: "Остап Степанович, пожалуйста, покажите все то, что вы собрали".
Завдяки сподвижницькій праці заслуженого працівника культури Остапа Черемшинського, який є незмінним директором цього музею, тут зібрані цікаві експонати, спогади про Володимира Гнатюка. В цьому йому допомагає і його сестра Романна Черемшинська, для яких музей став другою домівкою. І це видно по тому, як бережливо ставляться до експонатів музею. Усі вітрини, коли немає відвідувачів, закриті тканиною. Як в справжньому музеї, тут вам видадуть бахіли на взуття, щоб не забруднити саморобні унікальні ткані килимки на підлозі. Щільно затулені вікна, щоб сонячне проміння не нищило стародавні унікальні рукописи та книги. Отже, якщо вас зацікавив такий сільський музей, відвідайте його, і ви дізнаєтесь багато що цікавого. Вивчаємо Україну разом.